Сьогодні зранку стала ситуація, до якої я завжди не готовий. Підійшла дівчина з чистою українською мовою, я вам передаю вітання. Я вибачаюся, навіть не запитав, як вас звати. Ну, якщо ви проживаєте там, де ви мене зустріли, ну, будемо сусідами, ще побачимось. Я вам дуже дякую за таку реакцію, чемну, вічливу. Знаєте, сфотографувала зі мною і каже: вибачте, що я вас відволікла. Це так мило, насправді. Насправді, ми з вами повинні розуміти, що у нас єдина країна, і люди, які хочуть змінити щось в цій країні, повинні знаходити у вас підтримку. Я не намагаюсь там про себе розповісти, давайте мене підтримуйте. Ні, просто такі люди, як я, їх немало насправді, але тут питання в тому, кому ви довіряєте, чи довіряєте ви цим людям. Тому що зараз в інтернеті критики влади, от так, знаєте, я завжди говорив, що я не критикую владу, я <clears throat> намагаюсь достукатись до людей, щоб вони зрозуміли, як варто жити. А влада, не влада, сьогодні одні, завтра інші. Нічого не зміниться, якщо не будемо змінюватись ми. Якщо ми не будемо змінювати свої звички, свої принципи, своє виховання, свою освіту, своє відношення до країни. Ну, якщо ми не будемо хоча б на трішечки ставати кращими, то нічого не зміниться. Вчора Порошенко, сьогодні Зеленський, позавчора Янукович, завтра може бути хто завгодно, Притула, наприклад. І нічого це не змінить, тому що країна, вона починається з кожного з вас. Якщо ви не дозволяєте, підкреслюю, поводитись з вами, ніби ви не потріб, то ніхто цього робити не буде. Формуйте в собі впевненість, формуйте в собі всі необхідні якості для громадянина цивілізованої європейської країни. І нікому не дозволяйте ставитись до вас так, ніби ви чужий у своїй країні. Бережіть себе і дякую тим, хто мене підтримує. Для мене це вкрай важливо, навіть якщо я гублюсь і навіть забуваю запитати, ну не те, що забуваю, а інколи навіть соромлюсь запитати, як вас звати. Бережіть себе, і якщо ця дівчина дивиться це відео, поставте десь там якусь відміточку, що це була я.